В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Сьогодні спробуємо дещо захопливе. Захопливе? І що? Кожен із вас випадковим чином вибере таємного друга. Таємного друга, але у мене вже так і є, так, Марине?
Та ми ж начебто усі друзі.
Що цікавого у тому, щоб вибирати одного?
Ми будемо витягати імена з коробки?
Так, кожен з вас витягне ім'я таємного друга, і весь тиждень ви даруватимете йому одному подарунки. Але тільки таємно, хочете?
Так.
Марине, що ти робиш?
Я роблю подарунок.
Подарунок для кого?
Для Гого. Вибач, мамо, це секрет.
Що? Секрет?
Так, це подарунок для таємного друга, тож я сказати не можу.
Яка гарна коробочка.
Цікаво, що там. Давайте швидше відкриємо.
Я теж очікую з нетерпінням.
Приємно отримувати подарунки.
Так. Сподіваюся, Гого сподобається мій подарунок.
Оце так, кит орігамі, клас!
Гого, тобі подобається?
Приголомшливо.
Що це? Марлева пов'язка?
А у мене лупа, а я що, старенька чи що?
У мене ще гірше. Важка. І яка від неї користь?
Бачу, ви вже отримали подарунки від своїх таємних друзів.
А можна витягнути іншого таємного друга?
Що? Так, вчора вийшло неправильно. Давайте ще раз. Ви згодні?
Я всім задоволений.
Я за те, щоб вибрати заново.
Заново, будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка.
Знову? Хто дарує такий жахливий капелюх такій гарній дівчинці?
Пусте. От моя лялька ще гірша. Вона ж для малюків.
Для малюків це мій подарунок.
Яка важка книга! І слів занадто багато. Щось у мене у голові запаморочилось.
Вам що, знову не подобаються ваші подарунки?
Звісно ж, ні.
Усім доброго ранку.
Ми хочемо нових таємних друзів.
Що, знову? Так, хочемо вибрати знову.
Шкатулка?
Альто, вона тобі так підходить.
Віві, це ти мені подарувала?
Що? Зовсім не я.
Та тут же написано, дивись. Віві.
Що? Ну, це...
Альто, Віві, не сваріться.
Ти навмисно для мене вибрала такий непотрібний подарунок, так?
Хто б казав? Це ж ти мені вчора подарував ковбойський капелюх.
Я просто...
По-моєму, це очевидно, що капелюх подарував Альто. Подивіться, що я сьогодні отримав. Ковбойську зірочку.
А що не так із ковбоями? Вони круті!
Та ні ж, вони для малюків. Годі тобі вже гратися в ковбоїв.
Він має рацію, у ковбоїв грають малюки. Не сваріться.
Скриньки теж для малюків. І це ж ти, Лоджику, подарував мені ту книжку, так?
А що не так? Книги — це чудово. Ти хоч раз пробував читати?
Що ти сказав?
Діти, ви що, сваритеся? Ми хочемо знову поміняти друзів.
Так, поміняємо.
Давайте міняти.
Давайте міняти, давайте міняти, давайте міняти. Годі. Діти, ви мене дуже розчарували. Не можу повірити, що ви сваритеся через подарунки. Я хочу, щоб ви подумали над тим, що таке дружба і що означає робити подарунки. Напишіть твір, ясно? Так.
Хлопці, ходімо пограємо у штаб-квартирі.
Так, ходімо, пограймо.
Ні, мені треба робити уроки.
Мені теж.
Альто! Віві, а ти?
Вибачте, не маю настрою. Усім тепер сумно. Ці таємні подарунки їх так засмутили. Що ж робити?
Точно, є ідея.
Що це ви робите?
Це подарунки для наших друзів.
Подарунки знову? На цей раз особливі подарунки, які їм дуже сподобаються. Робити друзям подарунки, які їм сподобаються, це чудово. Вони зрадіють.
Думаєш, справді зрадіють?
А вже ж, а ви, як я подивлюся, вже чогось радієте. Мені радісно від однієї думки, що я щось подарую друзям.
І мені. Давай скоріше доробимо. Марин і друзі.
Хто там? Нікого немає? Напевно, розіграш. Ой, що це? Ух ти! Ваза з Паперу, яка вона гарна. Цікаво, від кого?
Клас! Ковбойський, як блищить!
Чудові книжкові закладки! Мені саме потрібні були нові. Клас!
Що це? Моя улюблена квітка. Поставлю її у вазу, яку мені подарували. Коли отримуєш подарунок, який подобається, настрій просто чудовий.
Ти навмисно вибрала для мене такий непотрібний подарунок, так?
Напевно, це був поганий подарунок. У Альто навіть прикрас немає.
Приколю на груди і буду справжнім ковбоєм. Ковбої найкращі!
Та ні ж, вони для малюків. Годі тобі вже гратися в ковбоїв.
Тепер я розумію, крім мене ковбої нікому не подобається. Треба було подарувати Лоджику те, що подобається йому.
Оце так, корал рідкісної форми. Цікаво, як називається.
А у мене лупа. Я що, старенька чи що?
Ну і важка книга, і слів занадто багато.
Якби я вибрав подарунки, які їм сподобалися б так само, як мені закладки, ми б не сварилися. Але як зрозуміти, що їм подобається? Привіт, друзі.
Привіт.
Привіт.
Марина, що скажеш, начебто не сваряться.
І настрій у них, схоже, куди краще, ніж учора.
Думаєш, це наші подарунки так подіяли?
Я сподіваюся.
Ну ось. Квіти зів'яли. Якби у мене було добриво для них.
Камені валяються просто на дорозі. Хтось може перечепитись. Я лицар правосуддя, я про це подбаю.
Як же мені набридло весь час міняти ручки.
Марина, мені здається, наші друзі, як і раніше, не спілкуються.
Схоже, наші подарунки все ж не допомогли.
Що ж робити?
Що, подарунки? Ти що, зробив ще подарунки?
Ні, тільки ті, що ми робили разом.
Дивно. А я думав, гра з таємними друзями вже закінчилася.
Отакої маска героя. Я саме хотів таку.
Ви тільки подивіться на цю триколірну ручку.
Добриво для квітів. Але від кого? Марина, це ти подарував?
Ні, не я.
Тоді хто ж?
Віві, знаєш, це взагалі-то мій подарунок.
Що? Твій? Але навіщо?
Я знаю, що ти любиш квіти, і я хотів подарувати таке, щоб тобі сподобалося.
Лоджику.
Маска просто клас!
Альто тобі дуже личить, і вибач, що я тоді розізлилась.
Пусте, я теж був винен. Дякую за подарунок. Лоджику, як тобі нова ручка? Тепер тобі ніщо не завадить насолоджуватися навчанням.
То це ти подарував? Тепер я можу писати набагато швидше. Дякую.
Як чудово знову чути ваш сміх.
Я такий радий, що ви помирилися. Разу, коли я загортала подарунок для Альто, то уявляла, як він зрадіє, коли отримає його, і мені самій стало так радісно.
Точно, і зараз, коли Лоджик відкрив подарунок і усміхнувся, мені теж стало весело.
Це природно, коли що-небудь робиш не для себе.
Лоджику, то це ти залишив під моїми дверима вазу з паперу?
Що? Та ні, хочеш сказати, ти ще один подарунок отримувала?
Що? Я теж отримував?
Так, ти теж? Але якщо ми їх отримали,
А вам сподобалися подарунки?
то це ви були.
То що, хочете знову вибрати таємних друзів?
Стійте! Спочатку я хочу дещо сказати. Цього разу, будь ласка, хто-небудь подаруйте мені нові іграшки Шарко, десь штук 10.
Що? Тоді я хочу 100 суконь.
100? Тоді мені 1000 енциклопедій.
А мені фотоапарат.
Друзі, як на мене, це занадто.
Зі мною мій смачний обід, мій смачненький обід. Ось тут. Ми хотіли зібратися і з'їсти це разом, а нікого ще немає. Може, з'їсти одну штучку? Так, вони б, напевно, не заперечували. Гаразд, одну або дві, яка різниця? Самі винні, що спізнюються. Як же можна утриматись і не з'їсти таку смакоту? Камінь ворушиться.
Альто, у чому справа?
Там камінь ворушиться.
Альто, камені не ворушаться.
Тобі здалося.
А я кажу, що ворушиться.
А де це було? У кораловій ущелині?
Тоді давайте подивимося. Ми ж все одно збиралися плисти туди.
Марине Гого, я знав, що ви мені не повірите. Він був просто тут. Я сидів на камені, їв печиво, а він як заворушиться. Я так злякався і впустив пакети з печивом і поплив. Цікаво, куди поділося печиво? Я його десь тут впустив.
Ти що, знову почав без нас їсти?
Адже ти знаєш, Альто довго чекати не вміє.
Я все оглянув і жодних рухомих каменів. Давайте краще обідати.
Клас!
Смакота!
Альто, повільніше.
Лоджику, позаду! Камінь ворушиться.
Виявляється, це усього лише черепаха.
А ви бачили обличчя Лоджика?
Альто, я ж твого зойку злякався.
Ось тобі й живий камінь. А я справді вирішив, що це камінь.
Ні, це наша їжа.
Напевно, голодна.
Ось, лови.
Клас!
Я теж, я теж.
Отакої.
Клас!
Та нам і самим їжі мало.
Як класно ловить.
А як плаває!
Така мила.
Усе закінчилось.
Черепашко, тримай. Альто, навіщо ти забираєш у неї їжу?
Черепашко, лови! Дивись, щоб він не вкрав.
Кидай ще, цього разу зловлю я.
Все закінчилося.
Яка ж ти ненажера?
Ви обоє гарні.
У вас багато спільного.
Ти це про що?
Ви обоє любите поїсти.
Та ми зовсім різні. Якщо їжа закінчилась, попливли.
Гаразд, пограємо на майданчику в м'яч.
Це їсти не можна.
Ні, не можна.
Черепаха з'їла пакет.
Що ж робити? Їй не буде зле. З тобою все гаразд, усе добре.
Якщо з'їла, то все добре. Неїстівне вона б не вживала.
Звичайно, ні. Яка ти все ж ненажера, якщо можеш з'їсти навіть упаковку.
Так, усе зібрали. Йдемо.
Так. Бувай, черепашко.
Хто перший до майданчика, нас доженіть.
Альто, так нечесно.
Я виграю.
Марін і друзі.
Черепаха пливе за нами.
Навіщо ми їй потрібні?
Напевно, вона теж хоче погратись.
Я її запросто міг би обійти.
А я думав, камені дуже повільно плавають.
Класно ти плаваєш.
Це все тому, що ти з'їла нашу їжу. Якби я добре поїв, я б тебе обов'язково обійшов.
Давайте грати в м'яч.
Ловлю.
Це мій.
Альто, не треба бити так сильно.
Тепер пливи за ним сам.
Клас!
Я ловлю.
А ти доволі спортивна.
Отакої.
Я зловлю.
Та ти просто молодець.
Ну ж бо лови.
Це мій, я зловлю.
О, обережно!
Адже я сказав, що зловлю.
Черепашко, з тобою усе гаразд.
Якось погано вона виглядає. Тобі боляче.
Схоже, у Альто дуже міцний череп.
З тобою усе гаразд? Підводься.
Ні.
Треба щось робити. Терміново відведемо її до лікаря.
З нею нічого серйозного.
Як вона?
Усе гаразд?
Схоже, вона з'їла щось дивне.
Так, вона у нас на пікніку з'їла пакет.
Їй начебто сподобалося, ми вирішили все добре.
Морські тварини часто не відрізняють їжу від сміття, тож іноді з'їдають відходи, приймаючи їх за їжу. Але коли вони так роблять, їм стає зле, як ось цій черепасці.
Це все я винен. Якби я прибрав за собою той пакет, нічого б такого страшного не сталося. Вибач, черепашко. А що треба зробити, щоб їй стало краще?
Треба зробити сильні ліки від нетравлення. Для цього потрібна спеціальна трава, яка росте тільки дуже глибоко у западині. Але, боюся, у мене її запаси саме скінчилися.
Тоді я сам її дістану. Не хвилюйся, усе буде добре, черепашко.
Там так глибоко і так темно.
Але містер Кан туди весь час спускається, отже і Альто зможе.
Знайшов. Тягніть.
Ух ти!
Альто, який ти хоробрий!
Швидше пливемо до лікарки. Черепашка чекає на нас.
Ну от, проковтни.
Фу!
От і чудово. Отже, все вийшло.
Тепер їй вже краще.
Черепашко, я такий радий. З цього дня обіцяю більше не смітити.
Який жахливий запах.
Вона навіть пукає, просто як Альто.
Обоє люблять їсти і обоє люблять псувати повітря.
Ні, від мене не так жахливо пахне. Чи так само?